А потім вибухнув. Хоч смайлики побилив, але ніс у нього все ще був.
Так, це було весело. Зачекай, хтось забув п'ятдесят рублів.
Ах, пам'ятаєте ціну на колу і чіпси? Нам знадобилося сто п'ятдесят рублів. Тепер з нас досить.
Ну, тітонько Омач, ми зараз вас пошлемо.
Ласкаво просимо до Стикмонстейл через О. Мене звуть Омаш, що ви хочете?
Ні, тітонько Омаженка, ви більше нас не обдурите. Ось наші сто п'ятдесят рублів. Подавайте пепси без цукру і лей з сіллю.
Спочатку. Але чому без цукру, а з сіллю?
Тому що у Бараша солодкий діатез, а у Бараша борошняний діатез.
Ви заплатите двісті рублів.
Що ж, ціни ваші.
Вчишся добре, і проблем не виникне.
Кавою шоу.
Коза.
Схоже, я похитнув ланцюг подій тим молоком.
А це тверда п'ятірка.
Прекрасно вчи.
Тепер доведеться поневірятися в пошуках їжі.
Так, я начебто переплутав, що кола без цукру і чіпси з сіллю коштують на п'ятдесят рублів дорожче. двадцять п'ять плюс двадцять п'ять – це лише п'ятдесят.
Да.
Так, я не козел, я баран.
Озвучено Лосерленд Євал дві тисячі двадцять третього року.